Щоб переконатися, що іноземець може спокійно жити в Японії, важливо розуміти японську культуру та суспільні системи. Тому Агентство імміграційної служби Японії створило життєві орієнтаційні відео різними мовами. У цьому відео ми надамо зрозумілу інформацію про основні аспекти життя та етикету в Японії. Відеоролики поділені на такі п'ятнадцять частин. За допомогою цих відео ми прагнемо передати основну інформацію, необхідну іноземцям для проживання в Японії, і покращити їх розуміння правил життя та етикету. Давайте переглянемо кожне відео. Номер один. Введення. Номер два. Правила дорожнього руху. Номер три. Правила життя. Номер чотири. Правила проживання. Номер п'ять. Медичні заклади. Надзвичайна ситуація або катастрофа. Процедури імміграції та адреси. Номер вісім. Система медичного страхування. Номер дев'ять. Пенсійна система. Номер десять. Податки. Номер одинадцять. Зайнятість і праця. Номер дванадцять. Контактна інформація. Номер тринадцять. Базове вивчення японської мови. Номер чотирнадцять. Висновок.
Номер п'ятнадцять. Оглядова версія. Це відео. Тепер давайте навчимося разом забезпечити безпечне та повноцінне життя в Японії.